Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні ми знаходимося в селі Гейці, що на Чернігівщині. У цьому селі я був приблизно 35 років тому. І мені цікаво подивитись, як воно живе зараз. Тож не перемикайтесь. Давайте разом пройдемо селом. Подивимося, як воно змінилося за ці часи. Не забудьте залишити коментарі, поставити лайк та підписатись на канал. Ваша підтримка дуже важлива. Тож ходімо. Сумно не буде, а може й буде. Подивимося разом, що залишилось від цього села і як воно виглядає сьогодні. Це село знаходиться в лісовому масиві. Ось перше покинуте дворище. Де-то років уже зо 30 назад. Ну, від його нічого вже не залишилося. Хлів упав, хата впала, зарослі. Тут уже жизні нема. Все завмерло.
А ось під оцим сарайчиком стоїть ось такий могутній дуб. Навірно, йому років з 300, а може 200. Ну, йому багато вже років. Багато він побачив на своєму віку. А це прямо через дорогу ось стоїть такий ліс. Теж тут дуби такі могутні. Вже дуби такі рокові. Свіже повітря. Гарна природа. А ось слідуюче добротнє дворище. Ну, в ньому теж видно, що ніхто не проживає. Знову гарне господарство. Ну, в ньому теж ніхто не проживає. Все заростає, все покинуте. А це ось такий колодязь. Колись тут господарі набирали воду для пиття. Проходячи далі, бачимо ще кілька покинутих будинків. Вони вже позаростали бур'янами, чагарниками. Видно, що до них давно ніхто не навідувався. Колись тут кипіло життя, лунали голоси, сміх, радість. А тепер тишина навкруги. Старенька хата, птички співають. Чувствується, що йде весна. Гарно сьогодні. Сонечко. Птички щебечуть. Дятел десь дзьобає. Село колись гарним було, тихим. В нім жило дуже-дуже багато людей. Ну, а зараз не дуже. Поки що не бачимо нікого. Ну, а в цім дворищі ще видно, хтось проживає. Бо видно, що хтось навідується. Цим теж дворищі люди проживають.
Чуєш, обзивається. Чуємо, як співає півник. Значить, село ще живе. Тут ще є життя. Це ознака того, що люди досі мешкають у цих краях. Хоч на своєму шляху ми ще нікого не зустріли. Але цей голос свідчить, що десь неподалік триває звичайний сільський побут. Ось іще таке гарне господарство. Теж до його ніхто не приїздить. Все заростає, все покинуте. Напевно, жде свого нового господаря. Ось теж яке ще гарне господарство. Хата обложена цеглою, дах оцинкований. Хата так виглядить добротно. Ну, позаростала чагарниками. Надо прикладати труд, щоб оцих чагарників не було. І оцю хату.
Село ще живе. Бачимо, що в одній хатинці топиться. Йде легенький димок. Це ознака того, що тут ще є життя. А на узбіччі лежать собаки, спокійно гріються на сонечку. І в слідуючій хаті теж димок іде. Жизнь продовжується. Село ще живе. А це ось будиночок хтось будував і так його не добудував. Так і залишили його. Добрий день. А це гості чи вже тут? А це все гості, так? А скільки оце, можете сказати, скільки людей тут живе? Ми знімаємо відео, ми з природи. Ну, до десятка живе людей, сімей. Більше? То там у началі, виходить, у началі тільки ото пусті хати, так? Добре. Молодіжі ніякої, роботи ніякої. Ну, добре. Гарного вам дня, удачі. Ідучи селом, ми зустріли двох чоловіків, які жваво про щось розмовляли. Підійшли ближче, перекинулися кількома словами. На камеру зніматись вони відмовилися, але ми вдячні їм і за коротку відповідь. Навіть кілька слів можуть передати атмосферу цього місця та життя людей у селі. Ну що, пройшли ми все село. І з начала, і до кінця бачимо, що люди живуть. Багато пустих хат. Ну, і ще і є люди, де проживають. На цьому відео ми наше закінчуємо. Дякуємо за перегляд. Не забувайтеся підписуватись, ставити коментарі, лайки. Всім гарного дня і до побачення. Тракторець який.